Я тоже. Так, все, дівчатка, ну що, пока, я на роботу. Пока-пока. Кстати, кошелек я з собою візьму. Мало, мені щось треба купити. Пока. Пока. Ой, мені ж погано. Мені теж. Ой. А, де ми? Ой. Де ми? Ми в якомусь непонятному городі знаходимося. Вокруг машини. Таке ощущение, що я десь цей город бачила. Це що, Чорнобиль? Да, це Чорнобиль. Як він казався живим? Він щас мертвий. Може бути, щас дві тисячі двадцять четвертий. Це дуже странно. Я бачила в серіалах, що він мертвий. Пошли, будемо шукати завдання. Мало до нас хтось буде приставати. Люди, люди, допоможіть, ми оказались. Люди, люди, люди. А куди ми йдемо? Барбі, куди ти ведеш мене, Соня? Задання перше. Ти будеш, Барбі, виконувати. Так. Від Паші і Алі з'їж кашу овсяну. Барбі, це твоя. Що? Зле, я не люблю овсянову кашу. Прийдеться, це ж завдання. Це ж ви в Чорнобилі, кушай. Все, більше не хочу. Барбі, молодець. Все, пошли дальше шукати. О, подивіться, хто прийшов. Кстати, виповняйте завдання. Йди знаходи ти свої дома, які ти улюблені. Хорошо? Кстати, це моє любиме завдання. Пошли шукати. О, я це таки бачу. Живу дома із кіно Аврор. Клас, вони теж любимі. М-м, Хто так за мною заглядує? Таке ощущение, що пялиться на мой дом. Е, е, ой, ой, а ви чого на мій дом так палі? Пялитесь? Ой, вибачте, вибачте. Ми трішки запутались. Ах, запуталися. Просто у нас таке завдання. Ага, завдання у них. Що я більше вас тут не бачила. Я кіно пішла дивитися. Ага. Пошли ще дома шукати. Вони мені і так сподобались. Пошли. О, біленький, а ось цей самий крайній. Де там дорога? Края пар парави. Це самий крайній дом. Вау! Який гарний домик. Ще там далині.
Пошли десь погуляємо. Давай мені бабу якісь давай погуляємо. Пой- Пішли. Що завдання? А це що за дом? Я його раніше не бачила в Чорнобилі. Я теж. Ха, е, Не бачив мій дом? Я вообще-то в цьому домі вообще живу, если что. А, а, а. Ось вам завдання. Барбі, твоє, підніми на, кри... на чорний дом та упади з криші. Ви издеваетесь? Ви чого там таке завдання жорстко давали? Да, мені не везе, так прийдеться. Я по диван. А. Ладно, залізу. Барбі, а вдруг це якась ловушка? Краще не залазь. Ні. А, ой. Барбі, ти вс- нормально у тебе все? То. <laughs> Ладно, пошли ще кудись іти. Ще, з- ще завдання шукати. Пошли. У, а що це там за місце таке? Що це за дівчатки? Біля них якась бумажка. Це може завдання? Пішли провіримо. Е-е, а ось вони йдуть. О, привіт. У вас що, завдання? Да. Ось, тримайте. Моє? Поцілуй Барбі Кена, які якраз йдуть на дорозі. Дівчата, та це ж чужі люди, не можна їх цілувати просто так. А прийдеться, дівчата. Завдання будете виконувати і будемо. Хорошо. Вообще не культурна дівчинка. Да, така доросла, аж цілуйся. Да. Так, а пошли вже гулятися по Чорнобилю. О, давай. А чого реактора нема? Бо того ж ці дома, в домах реактори не буває. А це, звичайно, не реактор. Реактор. А що він тут робить? Він же був далеко від домів. Дуже странно. Пошли когось знайдемо. Е, нікого нема. Обережніше, там радіація. Ладно, пошли далі. Класна погода, скажи, даже багато людей. Надіюсь, ми вернемося через портал додому. Я надіюсь. Бі-бі, бі-бі.
О, а давай на трамваї прокатаємо. Ні, краще не треба, бо він кудись поїде в другу країну, а потім ви взагалі нікому не вернемося, а будемо жити в Чорнобилі, і де непонятно, неізвісно квартирі. Пі, пі, вас підвести кудись. Или подружитися, или поїхати з нами прогулятися. Ні, спасибо. Краще ми не хочемо. Вау, а це що за машинка така гарна маленька? Це що, тьотя? Класі на тітку. Вау, тролейбус! Я перший раз тут бачу тролейбуса. Це, звичайно, не базар? Базар. Вау, там милко подають. Давай не будемо гуляти, а просто подивимось. Давай. Якщо хочете, це колекція. Колекція? Хорошо. О, це що? Це мій дом з украшеннями такими ось полосками. Вау, я такі теж люблю. А це самий крайній. А ви хочете у мене мило купляти? Ми, ми прийшли сюди просто подивитися. О, які класні мила. Пошли. Як хочете, мила безплатні за десять гривень.
Це ж не безплатно.
Так, короче, все, пошли далі прогулятися і знаходити портал. Що ми возвращалися до себе додому. Ти права, Соня, пошли шукати вихід із цього Чорнобиля. Дивись, площадка. О, о. Десь пошли додому, пошли. Я, я. А тут хлопчики гулять в баскетбол. А, мой бас. О, це так хорошо. Скажи. Баба! О!
Давай кінець.
Ні. Клас, я собі теж так хотіла друзів. А я не твоя дружина? Дружина моя, подружка.
Подружка.
Ладно, хорошо. Хлопці, а можна вашим м'ячом погратися? Ні, не можна. Це чужа реч. Барбі, ти що? Пошли дальше шукати вихід. Надо вийти з ситуації. Девочки, може, ми з вами щось погуляємося? Ні, я з такою зрослою тіткою не гуляю. Вообще, ми шукаємо маленьких друзів, а не з тітками дружимось. М. Барбі, не приставай до остальних чужих. Краще пошли шукати щось. Вау, яка там тітка класна пішла. Тьотя. Покрашені прядки, сині волоси. Тітка, а можна мені...
Вітя.
Тьотя, а можна мені з тобою фоткатись? Ні, не можна. Я вообще йду в гості. Понятно. Барбі, та хватить до всіх приставати. Краще давай будемо шукати вихід.
О, привіт, як вас звати? Мене звати Аліна, а мене а мою доцю звати Настя. Привіт, Анастасія. Привіт. Не приставай до нас. Барбі, тобі же ясно сказала, що нельзя приставати до всіх чужих. Пошли краще шукати вихід із Чорнобиля. Пошли, ти права. Ні-ні-ні, ні-ні-ні. Ми дома! Ура! А ви прийшла з роботи. Як ви там? Це нормально. Представляєш, ми оказались живо в Чорнобилі. Да, це так було круто. Пф, глупость це якась. Живого Чорнобиля вже не буває, він мертве місце. Уже в нього ніколи не вернуся. Дайте вам покажу, дівчата, через великий екран. Ну, покажи. Все одно ми ніколи не бачили мертвого з Чорнобиля. Ага. Та щас покажу. Чорнобиль. О, дивіться, дівчата, якраз мертве місце. Ніхто вже в нього, ніхто не повернеться. Я бачила мертве, а я ніколи. Я тільки бачила живе місце. Діти, друзі, підписники, як ви гадаєте, Чорнобиль насправді мертве місце чи ні? Підписуйтесь на наш канал і підписуйтесь на нашу нову серію. Всім пока-пока!